Дивіться, я вам розкажу, я, я вам розкажу, як зараз треба, е, як зараз треба працювати Україні і українцям. А вчора мене це, до речі, на- цього мене навчив е, житель Запоріжжя. А, так склалося, що я зараз поясню, до чого я веду. Так склалося, що на в'їзді в Запоріжжя е, в нашої машини трісло колесо. Ну, і, але, але м- оця неприємність сталася зовсім неподалік біля, ну, біля С Т О. Ми заїхали туди, такий дядько в такому поважному віці, і він став і почав говорити такі слова, від яких просто ми стояли, і в нас мурашки йшли по шкірі. Він каже, каже, зараз такий період, коли нас час випробовує, коли ми мусимо триматися всі купи і допомагати один одному.
RIZUPS! Ручки вверх. Є, є, ще Запоріжжя, піднімай свої руки, діджей заряджає перші басові звуки. Цей звук з колонок провокує деформацію ваших перепонок. Yeah!
І один одному, бо ж довгий час їх було двоє – Хас та Марік, Назар Хайдар Хасан та Мар'ян Сакалюк. І нам, запоріжцям, до яких плекають такі, сказати, міцні сентименти. Козаччина ж бо і про цей їхній заклик, зафіксований у назві «Повстань». Ота воля до волі, нескореність, незламність тут надовго приспана, але ж тепер ожила, повстала. RIZUPS, відомий саме у такому тюнінгованому хіп-хоп варіанті заклик до неї. За сім років гурту, мабуть, щоразу набував нових відтінків звучання, значення, сенсу. Але цього року особливих. І таки року. І вже не двоє. До гурту восени долучилися гітарист та барабанник Павло Ільницький з Віталієм Кухарським. І коли вже великий всеукраїнський концерт до двадцять третьої річниці незалежності був у Запоріжжі, годі питати, де мав лунати живий, зріліший за музичними і сценічними почуттями концерт після прем'єри. Так і сталося. Щоб і ми, принагідно, хай на вокзалі, перед самим поїздом могли про рік, про волю і про унікальний час взаємодопомоги, підтримки і соборності.
Запоріжжя, е, ну, дуже, дуже близьке нам по духу, ми це говоримо постійно і е, не втомлюємося повторювати. А вчора ми презентували запорізькій публіці а, наш новий альбом. А, ну, тобто ми його робили на, на великому запорізькому концерті, але формат цього альбому, він передбачає живий звук, тобто присутність на сцені живих музикантів.
Я несу свій хрест по своїй дорозі. Я йду навіть тоді, коли йти не в змозі. Піднімаючись з колін, озираюсь навколо. Лише холодний розум і фінал скоро. Не закріплені слова, це сьогодні ніщо. Умови ринку жорстокі, з верхівки на дно. А я йду вперед, перешкоди оминаю. І саме цей шлях моя дорога до раю.
І вперше ми це спробували е, першого листопада на даху е, двадцять шостого поверха а, в Києві.
Де?
Ми зробили день народження, відсвяткували разом з музикантами і зрозуміли, що а, зараз, напевно, найактуальніше буде перший концерт, не враховуючи от, е, київського, зробити в Запоріжжі.
Не вільний, ти волі не чекай, поки не пізно, шукай дорогу в рай.
Нові пісні, тому що презентація, але ми наповнили програму якимись такими старими улюбленими піснями, і люди дуже приємно ві- відзивалися про те, що, ну, вроді і старі пісні, а нове звучання якось додало їм, ну, такого свого нового звучання.
Чужого шляху без вагань тікай, знайди свою, свою дорогу в рай.
Я задумалася таки над цим вчора на концерті цьому. Це був концерт для запорізької публіки, такий, ну, не дуже великий, домашній такий, затишна була презентація цього альбому «Хайдар». Якщо ви подивитесь відео з цього концерту, ви побачите, що, ну, змінилися навіть жести, змінилася міміка, змі-, змінилася поведінка на сцені. Пісні звучали вживу, ну, ще були барабани і гітара, вживу звучали дуже, дуже так потужно і дуже по-новому.
Не вільний, ти волі не чекай, поки не пізно, шукай дорогу в рай. Чужого шляху без вагань тікай, знайди свою, свою дорогу в рай.
Живий звук – це завжди е, погано для телебачення і радіо. Це гарно для концертних залів, це гарно для безпосереднього спілкування, а у нас спілкування опосередковане.
Мгм. Мгм.
Що нам робити? Де нам взяти і як передати, що таке живий звук, і навіщо тоді живий звук?
А дивіться, в розвинених країнах вже давно придумали, як відзнімати живі концерти. Тому ми працюємо на розвиток, <laughs> на випередження, одне штовхає друге.
На випередження. Так.
<laughs> І відповідно, якщо всі перейдуть на живий формат, тоді хтось там зверху задумається над тим, що Значить, напевно, треба це якось показувати людям. Якщо це стало настільки популярним, настільки модним, і вони зроблять так, щоб у вас була можливість знімати живі концерти. Побачите, так буде. Головне триматися купи і допомагати один одному. <laughs> Я відчуваю це, напевно, ну, як, як ніколи, правда, як ніколи, тому що була можливість поїздити а, достатньо таки недавно в рамках одного проекту. Ми були і в Миколаєві, тобто, ну, роз'їздили отак, знаєте, просто як, як по геометричних таких цих прогресіях. Від Миколаєва до Павлограда і, і далі був, ну, коротше, дуже багато. Навіть Конотоп, зал, який наповнений там близько шістсот-сімсот людей. Я виходжу на сцену, і я говорю «Слава Україні!», і всі з величезним захватом говорять мені «Героям слава!». І приємно, приємний той факт, що люди визнають тих героїв. Хай це буде, хай це буде так, хай, ну, всі розуміємо, які, які, в який, в який тяжкий час живемо, але правда, ця соборність відчувається як ніколи.
Яка то жертва, так.
Тому що колись, е, ну, колись на мене звертали увагу, як ти, а, та ти, ти бандерівець, тому що ти приїхав зі Львова, і тобі там легко говорити, бо ти близько там десь до якоїсь там Європи, бо ти, у вас зовсім інші моральні цінності, бо вас... І я постійно розумів, що я ще не встиг ні слова сказати, а, а на мені вже штамп. А тепер я розумію, що я приїжджаю, в мене є моя країна, в мене є, є мій Львів. Хоча, ну, я там, я родом з Києва, але просто так, так вийшло, що, що, що все життя живу у Львові. Я розумію, що в мене є моя країна, а не моє місто, не моя хата, не моя кімната, а вже є моя країна. Люди починають об'єднуватися. Для них не важливо тепер, е- ну, правда, в нашій країні колись навіть було важливо, чесно вам скажу, який колір шкіри. А зараз я починаю розуміти, що і це перестає бути проблемою. Мовний бар'єр так взагалі зник.
Зник.
І,
З порядку денного щезло питання.
а, знаєте, мені приємно то, що ми почали розуміти один одного. Я не про мову зараз. Особисті найбільше досягнення. А, це оцей ось наш останній записаний студійний альбом «Хайдар». А, він такого був, знаєте, він набув якогось такого дуже неоднозначного значення. Тому що він писався про якісь такі внутрішні, внутрішні переживання і якісь і про внутрішні переконання. Але воно особисті, але воно настільки збіглося з сучасною тематикою.
Такі особисті дуже. Особисті.
Е, ну, там просто цей альбом, це, це була якась така історія навіть тої ж самої країни, тому що коли почався Євромайдан, і коли там е, я почав писати пісню «Голос дітей», і е, розуміючи то, напевно, що, ну, бажаючи, щоб був мир, але розуміючи то, що, ну, ніяк, воно стало, воно отримало зовсім якийсь такий інший відголосок сьогодні.
Ми були на дуже багатьох концертах, які присвятили з'єднанню України. Ми зробили цілий тур, який назвали «Схід і Захід разом». І тішить той факт, що, що люди приходили з синьо-жовтими прапорами, люди знали і поважали своїх героїв, тому що говорили «Героям слава». Люди співали пісні, а значить, воно робилося не впусту. А, але найбільшим, напевно, досягненням є то, що е, впродовж цього року е, до нашої оцієї сім'ї RIZUPS, я маю на увазі тих людей, які, ну, скажімо, поважають нашу творчість, слухають наші пісні, вона розростається, а появляється більше чоловічої аудиторії. А, це не може не тішити, правда, це для мене, знову ж таки, особисте досягнення, тому що, тому що чоловіки, вони, знаєте, вони сприймають трошки через іншу призму, менш емоційно.
Я народився ще задовго до твоєї появи. Я був ілюзією, першим проявом уяви. І я вселився в твою плоть, саме тому ти живий. Я жив між раєм і пеклом, і я єдиний такий. Я дав твоїй сім'ї голод і відібрав усе зло. Ви не знайшли би вершини, якби не бачили дно. Я дав хвороби і болі, і всі твої побиття, а потім їх лікував, щоб ти відчув смак життя. Я дарував тобі дружбу і позичав тобі зраду. Ти через мене літав, і через мене ти падав. Я так хотів, щоб на сцені люди відчули мене, тому й заставив тебе писати кожен твій текст. Це я твій внутрішній голос. Чуєш? Я твоя добра порада, ти мною часто рятуєш. Я візьму на себе найболючіший удар. Хас, я завжди поруч, бо я той самий Хайдар.
От зараз я не про творчість, я зараз про оцю свідомість, про дух. Кожен як може, кожен вносить якийсь свій внесок в, в сучасну розбудову країни. І приємно, коли, коли зараз люди розуміють, що кожен займається своєю роботою, починають поважати чужу роботу. Напевно, для мене найбільше досягнення то, що в такий е, нелегкий час для країни я бачив цю країну в кожну, в кожній, в кожній області, в кожному місті. І я бачив, як вона зараз живе, і я бачив, що кожна область стає єдиною країною. І це було для мене найбільшим досягненням як результат тої творчості.